Обладнання, якому вже півстоліття, недостатнє забезпечення та будівля, яка вже руйнується як зсередини, так і зовні. В таких умовах доводиться працювати лікарям Житомирського онкологічного диспансеру.
Диспансер працює без допомоги держави. Друге питання. У нас дуже склалась погана ситуація з лікуванням хворих радіологічним. Ви сьогодні бачили два апарати дистанційної телегаматерапії. Один із них ще функціонує, другий практично ремонтується постійно. Якщо цей старий апарат ламається, то той один апарат надавати допомогу зможе місяць чи трошки, і він теж, і ми лишимося без радіологічної допомоги.
У онкодиспансері готувалися до реконструкції ще у дві тисячі дев'ятому році і навіть розробили проектну документацію, але гроші так і не отримали.
Оце наш корпус, який ми маємо. А оце ми мали підперти, пів стіни мало тримати оцей край внизу. Це радіологія, сучасна радіологія з усіма апаратами, з прискорювачами, з дистанційними, з брахіотерапією. Отут все мало бути. І мало бути шістдесят ліжок.
Тож починати реставрацію онкодиспансеру народний депутат України Борислав Розенблат пропонує з будівництва радіологічного корпусу. За його словами, на це він готовий надати п'ять мільйонів гривень з тих коштів, які були виділені на соціально-економічний розвиток міста.
Ми будемо знати кошторис. І згідно цього кошторису ми будемо розподіляти, скільки ми можемо в цьому році витратити коштів, скільки на слідуючий рік буде закладено в державний бюджет.
На думку народного депутата України Костянтина Яриніча, який десять років пропрацював головним лікарем у аналогічній установі в Кіровограді, у Житомирі потрібно шукати фінансування і терміново оновлювати технічну базу.
На этой аппаратуре мы можем получать только огромное количество осложнений, даже хорошо сделав операцию и надеясь на хорошие результаты на выздоровление, когда мы даем лучевую терапию, это, ну, знаете, стрелять э, по воробьям из пушек называется. То есть мы затрагиваем много смежных органов. Сегодня требования другие. И мы можем достичь, если мы объединимся все, и городская, областная власть, государство, политики, инвесторы, фонды. Все это может в, в кумулятивном эффекте дать очень хороший результат вот здесь у вас на Житомирщине.
В державному бюджеті кошти виділені. Я, як депутат Верховної Ради, який має безпосередньо вплив на розподіл цих коштів, я буду намагатися ці кошти виділити на цю лікарню. Ми зробимо все для того, щоб побудувати якомога швидше, там за рік, максимум за два, і ми мали в Житомирі, в області, настоящий справжній онкологічний центр.
Житомирський онкологічний диспансер яскраво відображає стан української медицини в цілому, вважає Борислав Розенблат. У планах нардепа оновлення матеріально-технічної бази приймальних трьох міських лікарень та створення в області єдиного диспетчерського центру невідкладної медичної допомоги.